Всім доброго здоров'я, ми з України. Колись в Радянському Союзі казали: плох тот солдат, що не мечтає стати генералом. Ну так, а ще кажуть, поганий той мотоблочник, який не мріє стати трактористом. Розпочав я новий проект міні-трактор. До війни зробив раму, задній міст, понарізав колеса з ГАЗ п'ятдесят три за допомогою трубки. Тут зробив такий перехідник під Волговський міст ГАЗ двадцять чотири. Міст на рамі. Тут його кріплення підсилено, щоб не прогинався. Рама, звісно, занадто товста, але те, що було, що міг, зайве зрізав. В цьому році я, повернувшися з евакуації, зробив передню балку. Як завжди роблять на вазовських ступицях, але в мене була цапа москвичовська, то я до цієї цапи поварив куски від вазовських, щоб поставити шарові опори ВАЗ класика. Так, вузол колихання, качання. Зробив такого типу. Вісь, два підшипника на опорах, це на болтах. Тут теж підшипник. Розварив косинцями. Труба шток камазовський п'ятдесят сім наружний і стінка десь міліметрів дванадцять. Повинно витримати. В общем, зборний конструктор. Сошки ВАЗ, тяги ВАЗ. Займався авторемонтом, тако добрав мене запаси. Ну і пішло-поїхали. Трапеція, поперечна тяга. Тут у мене маятник. Щоб вийти на робочі угли повороту, зробив маятник один, до нього другий. Від нього тяга. Рульова колонка ВАЗ двадцять один нуль один, але вона боком стоїть.
Скажу правду, разів п'ять переварював, тому що поки дійшов до такої конструкції. Руль справа, ну, для тракторів це норма. Тепер покажу кути вивороту. Все вліво. Тепер буде вправо. Так, думаю, буде нормально. З двигуном ще, так сказати, не оприділився. Ідеально від передньоприводної щось із коробки на міст. Ну, поки що проект затухає. Можна було мотоблок на півосі також кидають на міст. Ну, але для такого трактора це крайній вихід, тому що вроді дев'ять кінських сил, але запасу по потужності не буде. З відгуків тих, хто робив, мінімум п'ятнадцять кінських сил. Тоді можна щось робити нормально, без перегрузу двигуна. Ну, така в мене коротеньке відео. Надіюсь, продовження буде.